Вітаю, мене звати Аня Маліновська.
А мене Катя Завальнюк.
Сьогодні 22 червня.
І сьогодні самі найдовші світлові дні у році.
Колись наші предки святкували в цей день свято Купайла. Дівчата та хлопці збирались на галявині біля річки і проводили обряди, щоб поклонитись Богу Сонця.
Не спали всю ніч і шукали папороть, збирали трави, стрибали через багаття, котили вогняне колесо та спускали віночки на воду. Звісно, загадували бажання. Кажуть, що сьогодні самі найсильніші стихії, і земля має найсильнішу енергію.
І хоч ми живемо в сучасному світі, та Купайла перенесли на іншу дату. Але ж ми скористаємось цими природніми силами.
Сьогодні ми не будемо розповідати, як проводити купальські обряди. Ми будемо розповідати, як правильно загадувати бажання.
Перше потрібно пам'ятати, що ваше бажання має приносити користь, а не шкоду.
Нікому не можна бажати зла. Наша сила – це добро.
По-друге, можна побажати не тільки для себе, а й для близьких.
Я, наприклад, побажаю дідусю та бабусі більшу пенсію.
А я Каті побажаю швидкого одужання.
А головне правило – треба знати, чого хотіти.
А не конкретні бажання не записуються у небесну канцелярію.
Тому для того ми зробили цілий список своїх бажань і записали у цей блокнот.
А зараз ми знаходимось на березі річки. І у нас є все, щоб загадати свої бажання. Вода, земля, сонце, вітер.
І величезний список бажань. Так всього хочеться: айфонів, телефонів, гарного одягу і різних штучок.
Потрібно стати босими ногами на землю, випрямити руки до сонця та відчути вітер, закрити очі і представити, чого ви хочете.
Уявіть всі ваші бажання по черзі. Відчуття має бути таким, що те, що ви хочете, щоб у вас було, воно вже у вас є.
Відчуйте, що всі сили природи вам допомагають здійснювати бажання.
Ще ми згадали не тільки матеріальні речі, щоб було кохання та здоров'я, і щоб всі діти та дорослі були щасливі.
А я загадала, щоб в нашій Україні були добрі та чесні люди, і був мир та злагода на землі. Ми знаходимо.
Чекай, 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 чекай.
А ми? Мовчи. А за...
Скажите, что вы думаете о своих желаниях? Дівчата, ви вмієте літати на мітлі?
Да, конечно. Хочешь, продемонстрирую? Ань, давай сам в палку. Ай, не підслухайте наші бажання.
Мало не забули, 25-26 червня у Хмільнику запалає живий вогонь. Там будуть купальські обряди.
До речі, ми будемо ведучими на народній сцені.
Буде круто!
Буде круто!